У Польщі можуть примусово посадити літак із Путіним. Зустріч Рубіо із Лавровим, схоже за все, переноситься. А, ну і, відповідно, зустріч Трампа з Путіним у Будапешті тепер теж під питанням. Давайте розбиратися, що так з цього, а що не зовсім, або, можливо, зовсім ні. Звати мене Сергій Чернишов, ви на каналі OBOZ.UA. Перед тим, як я розпочну цей огляд, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому відео і традиційно чекаю вас у коментарях під цим же ж відео. Ну, поїхали! Отже, про те, що заявили в Польщі, міністр закордонних справ цієї країни Радослав Сікорський не виключив, якщо російський лідер, лідер, ватажок Кремля, я би його так назвав, Володимир Путін, ну, міністр не має по-другому, по-іншому його називати права. Отже, якщо Володимир Путін дорогою до Будапешта скористається польським повітряним простором, літак із ним можуть примусово посадити. Про це повідомляє, його цитує, ті ві пі, ті ві пі Info. Ось ця цитата. Що це означає по суті? Так? Які деталі? Що очільник ем зе ес Польщі зазначив, що не може гарантувати того, що незалежний суд не зобов'яже польський уряд затримати літак із Путіним на борту, якщо він там буде, звісно ж таки, якщо він буде перетинати а, авіаційний простір Польщі, а, прямуючи до Угорщини, до Будапешту на ймовірний саміт із Дональдом Трампом, ну, можливо, туди ще й Володимир Зеленський приїде, але це все поки що гіпотетично. Отже, не може гарантувати, що якщо опиниться борт з Путіним в повітряному польському просторі, то тоді, що його пропустять з метою доправлення підозрюваного до Міжнародного кримінального суду. Ну, хоч хтось у Європі з підписантів Римського статуту дотримується цих вимог. Я коротко нагадаю, що Польща теж ратифікувала римське право і є, є можливість заарештувати Путіна. Якраз надав таку можливість Міжнародний кримінальний суд, є санкція на арешт, і, відповідно, Польща зобов'язана буде виконати таку вимогу. З лютого заборона, до речі, на польоти російських літаків, в принципі, діє на всій території Європейського Союзу. І якраз ця ситуація ну, викликає спекуляції просто зараз щодо того, яким саме маршрутом полетить Путін, яким би маршрутом він би міг дістатися до Угорщини. І от Польща каже, що, ну, дивіться, ордер, ордер на арешт Путіна існує, є, тому ми будемо змушені, якщо він полетить через Польщу, примусити літак, посадити примусово літак і арештувати Путіна. Все дуже просто. На відміну, до речі, від Угорщини, яка теж поки що є членом і підписантом Римського статуту, вони заявили тільки про те, що виходять з, відкликають свій підпис, і з другого червня дві тисячі двадцять шостого року це буде діяти, а поки що вони є підписантами і зобов'язані виконувати всі вимоги Міжнародного кримінального суду, ем ка ес. Але не будуть цього робити, вони вже заявили. Ну, а от Польща дотримується своїх зобов'язань і каже, що а ми виконаємо всі ці вимоги ем ка ес. І тут прокинувся Лавров раптово. Він сказав, що погрози Польщі, я цитую, щодо літака Путіна свідчать про готовність країни здійснювати теракти. Ну, не знаю, <laughs> які теракти. Доправити злочинця до суду, до Міжнародного кримінального суду? Не знаю. Чи він має на увазі, що Польща його буде збивати? Так збивати не обов'язково літак, його достатньо примусово посадити там, супроводжувати, вимагати і, зрештою, примусити цей борт сісти. Ну, але е, вже все простіше набагато, тому що е, я вже розповідав в попередніх оглядах, що Болгарія погодилась дати йому простір, щоб він перелетів там через Туреччину, наприклад, якщо він полетить, ну, через Туреччину, а як він ще полетить, е, в Болгарію, а потім в Сербію, і далі там технічна справа вже долетіти до Угорщини. Ну, відповідно, Болгарія каже, ну, ми ж тільки за мир, щоб допомогти Україні, от, будь ласка, можемо пропустити борт Путіна. Ну, а далі відбулося те, що далі з'явилися новини про те, що зустріч держсекретаря Марка Рубіо, Марка Рубіо та міністра закордонних справ Ерефії Сергія Лаврова, яка мала відбутися, ну, цього тижня, який триває, відклалася з невідомих причин. Так, дійсно така є. Це, до речі, сі ен ен повідомляє про це, що з посиланням, до речі, на свої джерела, я люблю ці посилання на наші джерела, наші джерела повідомляють. Отже, співрозмовник із Білого дому сказав, повідомив якимось чином сі ен ен, що очікувана зустріч Рубіо та Лаврова цього тижня відклалася щонайменше на деякий час, обережно так він сказав. Теж цікаво, на який там вона мала відбутися двадцять третього жовтня. Ну, можливо, і дату так називали, що в Будапешті вона відбудеться. Конкретних причин, до речі, Відкладання зустрічі зараз не називають, проте один з анонімних співрозмовників, так, сі ен ен сказав, що це пов'язано із надто різними баченнями Рубіо і Лаврова щодо того, яким може бути прийнятне завершення війни Росії проти України. Ну, негайне перемир'я в Україні не усуне першопричини конфлікту. Так, от така сама ідея суперечить тому, про що домовилися Путін і Трамп на Алясці. Це вже заява Сергія Лаврова. До речі, а давайте ми послухаємо. Він там багато не заявляв, кінь Путіна. Давайте послухаємо, що він сказав з приводу а, перемир'я в Україні негайно.
Не изменила свои позиции по сравнению с теми пониманиями, которые были достигнуты в ходе продолжительных переговоров э, Путина и Трампа на Аляске. Эти понимания э, опираются на достигнутое тогда согласие, которое президент Трамп очень емко сформулировал, когда он сказал, что нужен долгосрочный устойчивый мир.
Ну і так далі, і тому подібне. Потрібен довготривалий мир. Е, добре, е, хоч, хоча не добре, якісь домовленості, про які домовленості, про що він говорить, ну, до кінця не зрозуміло. Е, про, про те, що не час зупинятися і так далі, е, це Лавров говорить про те, що якраз оця позиція Росії, вона доволі однозначно, що після того, як двадцять першого жовтня лідери Європи оприлюднили спільну заяву, вони підтвердили підтримку Україні та висловили схвалення зусиль Сполучених Штатів і президента Дональда Трампа, спрямованих на досягнення припинення бойових дій негайних. От Лавров каже, ну, а якщо просто все зупиниться, то ми, це означає забути про першопричини цього конфлікту. Ну, а першопричини, знаєте, це до Лаврова. Але зрозуміло, що це просто захоплення всієї України з першопричин. Ну, інші заяви так званого глави ем зе ес Ерефії. Інформація західних ЗМІ про те, що зустріч Путіна і Трампа може бути відкладена, не відповідає дійсності. Тобто, ну, зустріч має відбутися, і, судячи з усього, має відбутися в Будапешті. Але чи буде цьому передувати зустріч Марко Рубіо із Лавровим самим, він якось не уточнює. Росія дотримується тих домовленостей щодо України, яких було досягнуто на Алясці. Ну, от щойно почули, яких домовленостей. Далі розбивати енергосистему, далі ракетами атакувати, далі бити кабами по Україні. Ну, яких домовленостей? Спецоперація досягає своїх цілей і безсумнівно завершиться успішно. Ну, знову ж таки, це така думка Лаврова. Ну, ще у The Financial Times пройшла інформація, що начебто на тридцяте жовтня все це переноситься, мається на увазі зустріч Марка Рубіо і та Сергія Лаврова, що вони в Будапешті мають зустрітися тридцятого жовтня. І, до речі, один із німецьких чиновників, от мені постійно подобаються ці джерела, ну, один із німецьких чиновників заявив, що прем'єр Угорщини Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, розповість про свої плани напередодні зустрічі Трампа та Путіна, включаючи можливу зустріч між європейцями та президентом США. Ну, от наразі офіційного підтвердження немає. А далі там вже і е, Маша Захарова прокинулася. Це е, представни-, офіційна представниця відомства, е, мається на увазі ем зе ес е, російського. Що вона сказала? Вона сказала, що закликала там не брати участь в інформаційному балагані на тлі повідомлення від The Financial Times щодо того, що зустріч Лаврова і Рубіо може відбутися тридцятого жовтня. Ну, а Марко Рубіо, відповідно, має з Лавровим, як я вже казав, діаметрально просто протилежні позиції щодо цієї зустрічі, як має точніше закінчитися війна проти України. Тому, ну, давайте далі спостерігати за тим, що відбувається, тому що інформаційний простір дуже зараз насичений такий, у нас просто постійно щодня відбувається, там півдня проходить, якісь свіжі, свіжа інформація з'являється. Зрештою, тримаємось, як то кажуть, і спостерігаємо далі, оглядаємо все, що відбувається, інформую вас, щойно дізнаюсь нову інформацію. Напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чому почалися такі спекуляції і як саме долетить Путін до Будапешта і чи дійсно відбудеться, зрештою, цей саміт. Я вам вдячний за цей перегляд і за вподобайки, а також, якщо ви підпишетесь просто зараз на канал OBOZ.UA. Мене звати Сергій Чернишов. І до зустрічі!